Хлопці всі знайомі з таким вузлом, який називається ковзаючий булінь. Правда, в'яжемо фрагменти. Я так бистренько його покажу. Навколо стовбура, булінь, чик. Все, воно затягнулося знизу, низовий має трохи помучитися, щоб розв'язати. Дуже добрий, дуже добра петля. Але я навчився в'язати вуз- вузол е, з Daisy Chain. Наскорі вам покажу. Дивіться, аналогічно закидуємо мотузку навколо стовбура. Лишаємо собі тут десь метр, більше метра. І робимо такий рух. Беремо права рука, я правша, права рука під мотузку, робимо такий оберт. І тепер цей хвіст починаємо запускати у петлю, яка зробилася. Раз, два, три. І кінець сюди затягнули. Чик. Це все затягуємо. Мало тяжко, бо черешня. Дивіться, що, що у нас вийшло. Все, це зав'язалося, закусило. Коли це впало на землю, низовий витягує цей хвіст. І все. Розв'язав. Тепер знову трохи повільніше. Закидаємо мотузку навколо стовбура. Лишаємо собі приблизно метр. Права рука під вантажною мотузкою взяли, прокрутили. І тепер остаток хвоста сюди заправляємо. Раз, два, три. Чого три? Ну, я привик вчитися тим, що я копірую. Хлопці роблять три рази, я теж три рази. Поки що не поняв, чому два, чому не чотири, чому не два рази, три рази. Як вони, так і я. Розп... Е... Розтягнули, поправили, все, готово. Ну, ми розуміємо, що це на півштик і потім це йде. Я просто без полуштика показую, щоб було швидше і конкретно е- звертаємо увагу просто на метод зав'язування. Упало вниз, низовий потягнув. Все, витягнув вашу мотузку, яка тут не йде, бо це черешня. І готово. Було корисним, ставте лайк. Не було корисним, пишіть якусь бредятину. Все, всім добра, пока.